Якщо не дотягуєтесь, то середину на п'ятки.
Поза дитини.
Ага. Ага. Поза дитини витяжіння таке спини приємне. Так, ні, піднімаємось. Піднімаємось. І ще оце наша нитка з голкою. Знову кішечка. Права рука вгору. Ну, вгору вбік, вгору через сторону. З видохом вона піднирює під зігнуту руку. Поклали плече і вушко. Витягнули зі вдохом вгору. Піднирнули. Видих. Зі вдохом вгору. Піднирнули. Видих. І посмішку свою відбудували вгору. Піднирнули. Легли в статиці.
Тут дуже круто.